Він відвів від міста вогненний літак і врятував тисячі життів ціною власного. Пілот Костянтин Могилко, командир екіпажу розвідувального Ан тридцять. У червні торік над іще захопленим Слов'янськом проводив аерофоторозвідку. Одначе політ перервав набій терористів. Через півтора року військовики відремонтували такого самого Ана тридцятого і назвали на його честь. У перший політ взяли трирічного сина Арсенія, який мріє піти слідами батька. Артем Сорокин далі.
Це дерев'яний Ан тридцять та його власник, трирічний Арсеній. Він його ледь підіймає, втім з рук не випускає. Літаки в малого всюди, Арсеній навіть ходить, як літає. Він обожнює залізних птахів, так само, як і його тато.
Ты с папой больше всего любишь что делать?
Я в самолетики играть.
В самолетики любишь играть?
Ага.
А кто лучше всего летает на самолете?
Папа.
А кто лучше всего с тобой играет?
Папа.
Півтора року тому його тато, командир екіпажу розвідувального літака Ан тридцять, полетів у тоді ще захоплений бойовиками Слов'янськ. На облавку було восьмеро бійців. Провадили аерофотознімання позицій терористів.
Самое обидное то, что эту задачу может выполнить обычный, обычный беспилотник, там самый дешевый. Я просто не понимаю, зачем отправлять самолет за несколько миллионов и зачем бесценные жизни отдавать для выполнения такой простой задачи.
Це в червні торік фільмували мешканці Слов'янська. Ось ця червона цятка в небі і є Ан тридцять, у якому тато Арсенія Костянтин Могилко. Терористи цілять в нього зенітною ракетою.
Три метра не достал, три метра он вырулил.
Уходит выше, чтоб не достали.
Давайте.
Есть, подтверждаю, пошел, пошел гореть, тварюка.
Снаряд попал в боковой двигатель, самолет загорелся. Основная задача была для Костика спасти экипаж и самолет. Ну, естественно, спасти жителей Славянска.
Охоплений вогнем літак втрачає висоту просто над містом. Командир екіпажу дає наказ стрибати всім. Сам лишається за штурвалом та встигає відвести літак від житлових кварталів. Вдається. Вибух пролунав у лісі за містом. Будиночок у Вінниці. Тут Костянтин зростав, дорослішав. Тепер у кожному кутку його фотографія. Дорослого підполковника й маленького у фуражці тата.
Ще мою форму стару, так сказати, аерофлотовську, надівав на себе, ходив до фотографа, щоб його сфотографували льотчиком.
Тепер, аби дідусь не сумував, його чимраз частіше навідує Арсеній. Вони разом літають, пан Віктор для цього навіть джойстик купив, симулятор штурвала.
І це він літав, літав на ньому, а каже: дідушка, я не буду більше з тобою літати. Я кажу, чого? Ну, каже, це ж не настоящий самоліт, от мій папа вернеться, я на настоящем полечу.
Про те, що він колись сяде за штурвал справжнього літака, малий тільки мріяв. Где папин самолет?
Аеродром Бориспільської військової частини. Тут колись служив його тато. На злітній смузі готується здійнятися в небо Ан тридцять, названий на честь Героя України Костянтина Могилка. Колись він брався самотужки лагодити цю машину, вона не літала, була старою та несправною. Після його смерті на честь свого командира військові закінчили його справу. І сьогодні він вперше злітає. А сколько здесь пилотов сидит, Арсений?
Да.
Два? А какой главный?
Я.
Хто головний і куди натиснути, аби злетіти, він знає усе.
Вот на вот эти штуки?
Нет, это это.
У навушниках та за штурвалом сьогодні Арсеній, другий пілот.
Растет напряжение.
Обороты растут, температура газов растет.
Кілька хвилин літак їздить по злітній смузі, втім у небо поки не здіймається. Пілот Арсеній, кажуть військові, має трохи підрости.
Небо очень тоскует по, по такому летчику. Я думаю, вот этот железный Костя Могилка компенсирует отсутствие Кости.
Вже без трирічного пілота, втім у нього на очах літак уперше здіймається у небо. Військові кажуть, літак імені його тата чекатиме на пілота Арсенія Могилка.
Мы самолеты очень любим. Арсюша хочет быть летчиком. И пока он будет оставаться при этом желании, я буду это всячески поощрять.
Артем Сорокін, Орися Кантоністова, Олексій Синельников та Андрій Голуб. Програма «Вікна» С Т Б.